Ім'я.
Павло Невесенко, журналіст, коментатор Рівненської асоціації футзалу.
Ким працюєш? Улюблена команда.
АВ Metal Group. Ні-ні-ні, не так. ей бі Metal Group.
Улюблений гравець.
Віктор Чудля, Дмитро Хоровець.
За що любиш футзал?
Динаміка, емоції і третій тайм.
Як ти став коментатором?
Та все дуже просто. Був такий собі чувак, як Саша Морозович, і одного вечора він мені подзвонив, каже, в мене там несостиковочки, можеш мене підстрахувати, треба поїхати в Здолбунів, прокоментувати два матчі ветеранів, там все нормально, це футзал, на місці розраховуються. Підстрахуй мене там на один раз, здається, це там в четвер чи в п'ятницю було посеред тижня. Я поїхав, прокоментував, потім десь дзвінок мені вже після того в п'ятницю ввечері: слухай, а не можеш мене ще раз підстрахувати, там знов футзал, тільки на цей раз вже не ветерани, бо в мене несостиковочки не виходить. Ну і так десь після третього разу вже повноцінно мені Саша Морозович передав все коментування, каже, бо нема в мене на це часу. Ну і отак почав вже більше двох років намагаюсь коментувати і переносити глядачам те, що відбувається на футзальних майданчиках Рівненщини.
Напівпрофесійне питання до тебе. Хто виглядає більш організовано? Спортсмени, футзалісти чи депутати?
Ну, насправді, футзалісти, в футзалі все набагато простіше. Хто забив більше голів, той найкращий. А серед політиків, ну і, зокрема, сесії міської обласної ради, які я висвітлюю, там стільки підводних е, всіляких течій, мутки, рішення. Сьогодні вони дружать, завтра вони вороги, і ніколи не можна зловити саму суть. В футзалі все просто. Забив найбільше голів, значить, ну, принаймні на цей момент ти найкращий.
Як ти тренуєш свою реакцію як коментатора, щоб встигати там за всіма моментами і не дати в штангу в прямому ефірі?
Ну, давати в штангу в прямому ефірі – це моя фішка. Я думаю, що всі пам'ятають ось цей момент ще на початку мого коментаторства в асоціації, оце ей ві Metal Group. Ну, я просто хотів додати цій команді якогось міжнародного рівня, але потім виявилося, що це ей ві Metal Group. А реакцію тренувати просто треба качати біцепс, але краще отак.
Ну, я ще згадаю такий маленький ляп теж, як «Добрий вечір, Костопіль».
Стартовий поєдинок у нас між командами «Добрий вечір», Костопіль. До речі, це мій найбільш улюблений, коли це був турнір «Мама в грі», і виходить грати команда з Костополя, і Мені віце-президент асоціації в Вайбері скинув повідомлення. Ну і там повідомлення таке: «Добрий вечір, Костопіль і склад команд». Ну, щоб я бачив по номерам і орієнтувався, хто там написав. Ну і я собі з самого ранку, команда «Добрий вечір, Костопіль», мами юних футзалістів, вони покажуть вам рівень, і «Добрий вечір, добрий вечір». Потім хтось, вочевидь, з вболівальників костопільської команди кажуть, ну а чого добрий вечір? Ну і потім виявляється, що це просто коли організаторам перекидали склади команд, написали «Добрий вечір», ну і це було просто команда Костополя. Ну але та команда з Костополя стала командою «Добрий вечір», і якщо я не помиляюсь, вони тоді навіть виграли. Може, це їм і допомогло, ось цей «Добрий вечір».
Що цікавіше коментувати, дорослий футзал чи дитячий?
Ну, якщо брати по емоціям, то дитячий. Того, що в дитячому футболі там все е, грається на емоціях, в дітях, в них там, можливо, немає якихось філігранних комбінацій, тактичних схем, але там перш за все емоції. Ну і коли діти забивають гол, виграють матч або програють, це не порівняти ні з чим.
Що робить рівненський футзал такий унікальним? Чи є в нього свій почерк?
Круглий рік ідуть якісь змагання. Да? Ми, це, ми там беремо осінньо-зимовий період, це перша ліга, далі весна, літо, осінь – це бренд-ліга, турніри серед ветеранів, дитячий футзал, що дуже важливо. Ну і от навіть та сама мама в грі. Тобто цілий рік щось відбувається в Рівненській асоціації футзалів в плані футзалу, в плані спорту. Ну, то
А ще грають тати і пузані. Чи є такі ігри, що хочеться заснути і що ти робиш в той момент?
насправді хочеться заснути вже в той момент, коли ти прокоментував там п'ять-шість ігор підряд, і тоді вже важко навіть і емоційно передавати те, що відбувається на майданчику. Це проблема всіх коментаторів в Україні. Це навіть якщо ми беремо великий футбол, не можна коментувати там більше двох матчів в день. Це ми про великий футбол. Якщо про футзал, то там так, така ж ситуація. Ну, головне не перебирати велику кількість матчів.
Хто, на твою думку, з Рівненської області, з футзалістів Рівненської області вже готовий до екстраліги?
Ой, та таких є декілька. Ну, цього ж сезону вже було, да? Там був Влад Бондаровський на перегляді в Кардиналу. Я не знаю, там з яких причин не підійшов. Ну, зараз він в Арспецбуді, і я думаю, що з його приходом ця команда додала. Давайте я більше скажу трішки за молодь. Ну, для мене зараз серед молоді, хто так дуже прогресує, це Владислав Загиней Максимчук, і я йому бажаю лише Далі розвиватися і показувати той рівень гри, який він показує, і навіть показувати ще кращий.
Е, Ну, вся Україна вже знає найемоційніший матч, який відбувся в Рівненській області, найцікавіший, так би мовити, е, з арбітром і з гравцем АВ Metal Group. На вашу думку, який, ну, для вас саме найемоційніший матч, який ви коментували?
Я вам скажу, це було минулого сезону, це перша ліга, це ще груповий етап АВ Метал Комфорт Сервіс. Я можу зараз трішки помилятись, але там, здається, за три чи за чотири хвилини до завершення матчу АВ Метал поступався з рахунком три один Комфорт Сервісу. АВ Метал іде на п'ятого і, ну, в, в підсумку перемагає чотири три цей поєдинок. І ось, власне, ось тоді був момент, коли переможний м'яч забив Віктор Чудля, і ось тоді ось ці емоції, коли він повз весь майданчик пробігається і просто колінами їде по майданчику, ось це були емоції. Да, потім після того був ось цей момент з арбітром, скажімо, м'яко так, не найкращий, але я думаю, що усі зроблять висновки з цієї ситуації і потім у підсумку ми будемо жити дружньо.
Ну і заключне питання, як бачимо, ви на таких е, милицях е, з ногою. Чи є в рівненському футзалі теж одноногі футзалісти?
Ой, та таких дуже багато. Найперший це е, Дмитро Хоровець, він не обідеться, бо це мій кент. Дімон, привіт. От, от це точно одноногий гравець і щось такого е, надкрутого, надтехнічного він не показує, але йолки-палки, він завжди знаходить свій момент і завжди забиває голи. Дімон, я бажаю тобі в цьому сезоні, ну, як мінімум, тридцятку покласти. Ну що, ми розпочинаємо челендж. Потрібно з п'яти ударів хоча б три рази попасти в штангу. Ніхто ще не робив в цій програмі, ну, може, одноногий я й зроблю. Мімо, але нічого. Опа, є один. Ідемо втретє. Другий раз, бачите, все знімається куском, нічого не змонтовано. І ще один раз і я в Вітера Довенчика забираю футболку. Мимо, але ще є одна спроба.
Ну і що ж, вирішальний удар, інтрига, останні секунди і... Не виграю я футболку у Віктора Радовенчика, ну, але нічого, одноногі теж щось вміють, правда, Дімон Хоровець?